Buen camino! З вами шукачка сенсів, і зараз я йду свій соло-похід довжиною вісімсот кілометрів північним шляхом Santiago. Сьогодні я в постапокаліптичному місті з порожніми полицями супермаркета і базаром на асфальті. В мене зайняло майже двісті кілометрів, щоб пройти від депресії до нових сенсів і бажання жити. Хочу просто запам'ятати цей момент назавжди. Погнали!
Всім привіт! Здається, з кращим видом мені, напевно, ніколи не доведеться записувати відео. А зараз я знаходжуся в маленькому містечку, яке називається Побенія. Пройшла сьогодні двадцять чотири кілометри від Баракалдо до Побенії, і чомусь це були двадцять чотири кілометри замість сімнадцяти, і я зрозуміла, що кожен раз, коли я планую якусь стадію, яку мені потрібно проходити, я маю накидувати плюс-мінус чотири-шість кілометри до того, що написано в офіційних гідах, в офіційних додатках і у всяких офіційних джерелах, тому що а, часто відстані рахуються від центра міста або, я не розумію, можливо, від кордона міста. І я не завжди, звісно, зупиняюся в тих місцях, від яких іде відлік цих відстаней, тому плюс-мінус чотири-шість кілометри до традиційної відстані. Це те, що потрібно враховувати, коли розраховуєш свої сили. Тому що сьогодні свої останні чотириста метрів я проходила вже а, майже мертвою. От. А, чим хотіла поділитися? Хотіла сказати, що я починаю щось відчувати. А я не знаю, як це назвати, як це описати. Я починаю відчувати щось, окрім своїх п'яток, окрім своєї поясниці і своїх плечей. Я починаю відчувати щось всередині, і це, нарешті, те відчуття, яке я очікувала мати, коли проходжу каміно. І я зрозуміла, що це відчуття не береться від десятків кілометрів, які я пройшла. Воно, на жаль, навіть не береться від того, що я маю вигляд на цей океан. Відчуття не береться від того, що я страждаю від нестачі їжі і комфорту на шляху, так? І це відчуття також не береться із лісів, природи і всього іншого. <laughs> З чого взялося воно? Воно взялося від людей. Тобто я почала зустрічати людей, в основному це власники альберги, власники хостелів, яким на тебе не пофіг. Це ті люди, які дарують тобі трошечки добра, щирості, можливо, якусь цукерочку, можливо, добре слово, можливо, якийсь маленький брелок або значок. І це щось таке, що дозволяє тобі відчувати себе потрібною і поміченою в цьому світі. Такою, ніби тебе чекають, ніби тут, на краю світа, де немає жодної людини, яку ти знаєш, немає твоєї родини, сім'ї, твоїх друзів. Є хтось, хто тебе просто безумовно чекає і кому тебе потрібно, так?
А, тому ось це відчуття людськості, воно дає цей справжній дух каміно. І після цього я зрозуміла, що насправді йти мені зовсім небагато. Я просто перелистала всі свої етапи, які у мене є заплановані, і побачила, що мені залишилося йти настільки мало, тобто дуже мало днів. Я думала, що тридцять днів, ну плюс-мінус тридцять днів, це прям ціла вічність. А зараз я дивлюся, і це така маленька жменька часу, і я не знаю, як би її краще використати, бо воно швидко мине, воно мине дуже швидко. І ще я зрозуміла, що вовк страшний здалеку. Можливо, якось ця приказка звучить інакше, але вовка не слід боятися, тому що речі, які ми робимо, вони страшні лише на початку. Лише на початку здається, що ти нічого не зможеш. Лише на початку здається, що дистанція величезна. На початку все страшно, лячно, тобі боязко, бо не знаєш, що очікувати. Але коли вливаєшся в цей процес, проходиш такі очікувано важкі етапи, все стає якось простіше, ти вливаєшся в процес, речі стають більш знайомими, ти напрацьовуєш якусь свою рутину і взагалі, і взагалі життя починає подобатися. От. Дорогою зустріла двох дівчат, ми йдемо майже в однаковому темпі, зупиняємося і продовжуємо йти поперемінно, наздоганяючи одна одних. Тобто в цьому світі існують люди, які йдуть з тобою в одному темпі і яким з тобою по дорозі. Це насправді дуже радує, тому що ти не відчуваєш себе самотньо на цьому а, такому довгому шляху. От. Напевно, хочу просто запам'ятати цей момент, коли я сиджу на цьому камені, і мені здається, що все життя відоме. От, от я точно знаю, що робити далі. От таке м, класне відчуття, коли ти не загублена, ти просто знаєш, що це твоя мрія, ти її здійснюєш, ти її проходиш, вона капець, яка важка. Це зовсім не солодко, зовсім не легко, ти іноді плачеш, іноді е, плачеш кровавими сльозами. От, але це мрія, яку ти сама обрала, яку я сама обрала. І через те, що я її обрала, я несу за неї відповідальність. Я турбуюся про неї, я піклуюся про її здійснення. Тому я піклуюся про свою мрію ще близько місяця. І потім в мене є наступна мрія. І знаєте, мати мрію наступну дуже сильно додає бажання жити.
І насправді дуже сильно зменшує прокрастинацію, тому що коли в мене не було якоїсь мрії після цієї, я відкладала виконання цієї, бо ну а що буде, коли я її виконаю? Нічого не залишиться, сенс життя пропаде, і взагалі краще хоча б про щось мати мріяти а, і про це говорити, аніж не мати мрії, тому що вона вже здійснена. А тут є мрія, і за нею чекає ще одна мрія, і ще одна, і ще цілих дві. І ти точно знаєш, що є заради чого жити далі, є заради чого прокидатися зранку, є що робити і є сенс, яким ти наповнюєш свої малесенькі дні на цій величезній планеті. Якщо вам хочеться трошечки більше дізнатися про мій шлях, можливо, у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео, ставте цьому відео вподобайку, можливо, ось цьому прекрасному виду, можливо, океану, можливо, горам, можливо, вам припала до душі інформація, якою я ділилася. Тому будь-яка ваша активність буде мені дуже приємною. Buen camino і побачимось скоро. Не знаю, чесно, коли я ще буду записувати якесь відео з таким виглядом, і мені хочеться тут сказати щось розумне, <laughs> але розумного більше на сьогодні, напевно, не буде.